У Бердичівській міській лікарні вітали завідувача відділенням анестезіології та інтенсивної терапії, фахівця з багаторічним досвідом роботи Олександра Самолюка. 25 лютого лікар відзначив ювілейний день народження.
Хочу побажати здоров'я, процвітання, залишатися такою енергійною людиною, якою ви є, та завжди підтримувати нас.
Олександр Степанович каже, за будь-яких обставин слід залишатись людиною.
Йде час, все міняється, приходить нова команда, треба теж також допомогти, не кидати їх на призволяще, треба допомагати. Ми колись приходили молоді, теж такі енергійні, але взагалі без багажа свого опиту. Але ми теж щось працювали, наші вчителі нам передали. Вчора мене вітали в відділенні, мені дуже було приємно, коли мене назвали вчитель. І от я так оглянувся за свої роки, дивлюсь, да, дійсно, реанімація – це майже всі мої учні, яких я навчив. І тому, що я хочу побажати? Побажати всім здоров'я, мирного неба, саме головне. Допомагайте один одному і бережіть нашу Бердичівську міську лікарню, тому що за нами стоїть десятки тисяч людей, які до нас звертаються, ми також їм повинні допомагати в силу своїх можливостей, в силу своїх знань. І завжди треба вчитися. Вчитись ніколи не пізно.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.